Друзі, всім привіт! Ще один день E S L Pro Ліги пройшов. Закінчився він, на жаль, дуже невтішно для Монте. Показали вони жахливу гру, гру, яка просто розчаровує. Це логічна гра, це нормально. Енс зіграли дуже добре, їм багато в чому пощастило. Хейтс показав свій мастер-клас просто, але все рівно це розчаровує і від цього якось сумно. Хотілося побачити краще від Монте. Тож, як завжди, попрошу вас поставити лайк цьому відео та підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. Окрема подяка моїм спонсорам на Ютубі, які мене підтримують фінансово. Дуже їм вдячний, якщо ви теж хочете мене підтримати, посилання є в описі до цього відео. Почну з того, що, скоріш за все, це відео буде коротшим, я зараз не вдома і мушу це все робити не на мій мікрофон і на ноутбуці, тому, тому перепрошую, якщо надто коротко, але так вийшло. Тож, FlyQuest здолали бос, все логічно, без ніяких несподіванок, була близька гра на Інферно, але без шансів. Натус Вінсера проти бі ей джі. Наві показали, що в них жахлива мапа Anubis. На даний момент це, напевно, одна з найгірших їхніх мап. Була раніше найкращою, це був їхній основний пік. Наразі це не так. бі ей джі просто перевершили, як і в захисті, так і в атаці, показали хорошу гру, але далі були вже справжні бі ей джі, які показали свій map pool, його всю ширину, без шансів навіть закрили на обох наступних мапах. Чудова гра, і вони гарантували собі участь у плей-офф. Молодці. Комплексі закрили Героїк, доволі розчаровують мене Героїк, вони могли вигравати мапу Vertigo, самі її віддали, але як є, так є, мали перевагу, рахунок тринадцять одинадцять, і на Anubis вже шансів не було, вімкнувся Елідж, зіграв одну зі своїх найкращих мап там за довгий час, рейтинг один дев'яносто, двадцять три на дев'ять, чудова гра від нього, добре страхував його Халзерк, тому загалом молодці Complexity, трошечки мене здивували своєю якісною грою. Героїк, на жаль, досі мають доволі обмежений map pool, досі не настільки добре вмикається Нікодос, як він мав би це робити. На Anubis його взагалі не було. вісім на п'ятнадцять від снайпера – це, це до побачення, враховуючи те, що вони відіграли дванадцять раундів в захисті повноцінних, тож це мало. Це проблема і, скоріш за все, її будуть скоро міняти. Пера все ж таки обіграли ніндзя в піжамах, я цього очікував, Ніпи це наразі зовсім не готова команда, Анубіс без шансів, Вертіго потім без шансів для Пера. На Ancient була величезна заруба, але дев'ятнадцять сімнадцять оцей жахливий стак здобуває перемогу і проходить далі по нижній сітці, а ен ай пі падають в сітку останнього шансу. Хочеться виділити тільки Макстера та Касперського, який чудово відіграв на Вертіго. Бракувало дуже Рінкла, в нього було кілька хороших моментів на Ancient, він давав нормальні ентрі-кили, але загалом він відіграв мінус, і це не окей для снайпера, тому потрібно якось краще себе показувати на лан. Зараз він знову більше приділяв уваги якимось кричанням і маханням. Gamer Legion закрили Forze з рахунком два один, знищили їх на Nuke несподівано. Потім вони пікали Ancient, що теж доволі несподівано, все-таки багато хто очікував Overpass, але не ризикнули вони грати проти Forze Overpass, адже Forze закрили тринадцять нуль Фурію на цій мапі. Однак все одно програли Gamer Legion мапу Ancient, і все це перевелося на Mirage, де показали чудову гру. Дуже добре відіграв Snax, це одна з його найкращих мап, і Gamer Legion проходять у фінал нижньої сітки, де зіграють з ENCE. ENCE, які знищили Монте, просто знищили на Nuke тринадцять три, але ну тут, тут нормально, в принципі, ENCE, вони дуже добре грають Nuke, особливо в атаці. Ми це вже не раз бачили, де вони за, де вони за атаку беруть по вісім, дев'ять, інколи навіть десять раундів, це для них нормально. Тож, нічого дивного, у Монте жахлива мапа Nuke. На Vertigo здавалося все чудово, Монте беруть дев'ять в атаці, при тому могли брати навіть більше. дев'ять три рахунок, все стає красиво, чудово і хочеться всіх хвалити, але ні. Взагалі ні, ні, ні. Починають ENCE брати раунд за раундом. Хоч була і ніби непогана гра в захисті від Воротукей, від Ріу, але дуже просів Демкю знову, дуже просів знову Краснел, а ENCE набирали раунд за раундом, раунд за раундом, десять один в атаці, і Хейтс, який має чотирнадцять на три статистику та два двадцять один рейтинг. Ну і загалом найкраще ілюструє цю всю картину останній раунд, де ENCE просто випадково виграли Монте. Ну, просто випадково Хейтс вбиває. Він не мусив взагалі в цьому моменті вбивати, але він вбив та виграв раунд, основний вирішальний раунд для ENCE. Тому така ситуація. Монте будуть грати завтра проти Форзи. Тому сьогодні ми просто коротесенько пробіжимося по наступних матчах, де у нас будуть бі ай джі проти Пера. Перемога має бути бі ай джі, але Пера точно заберуть одну мапу. А FlyQuest проти Heroic. Heroic, я думаю, тут теж питання в кого не має бути. ENCE проти Gamer Legion. п'ятдесят на п'ятдесят, але тепер я віддам перевагу ENCE. Я на стрімі казав, що якщо вони вдруге зустрінуться на турнірі, то ENCE все-таки виграють. Bad News Kangaroos Furia переграє Фурія. І Boss ен ай пі, я думаю, що Boss виграють. Все ж я дуже не вірю в цих ен ай пі, а Boss показали непогану гру спершу проти бі ай джі, а потім нормальну гру проти FlyQuest. Тому мені здається, що Boss тут можуть здивувати навіть цих ен ай пі. На цьому все. Дякую за увагу, дякую, що дивитесь, дякую, що підтримуєте. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і, звісно, любіть Counter-Strike.